Привіт, ти на каналі SmartPhone.ua і в цьому відео огляд смарт-кільця COLMi R12. Це така собі альтернатива смарт-годиннику, простому, недорогому, бо ціна в них приблизно однакова. Такі пристрої, як на мене, не заміна годиннику, а їх невелика альтернатива, яка може замінити смарт-годинники в деяких випадках. Особливість моделі R12 – вмонтований дисплей. Так, прямо в кільце. І невисока ціна, всього 29,99, якщо купувати на AliExpress. Лінк, де я купував, в описі до цього ролику. Там само і промокоди на знижку, якщо і тебе зацікавить цей пристрій. Прайс невисокий, бо якщо, наприклад, подивитися альтернативу від Amazfit, там ціна під $150, а якщо подивитися на альтернативу від Samsung, там ціна під $400. Так само десь коштують і Oura Ring. Тому, на мою думку, COLMi R12 – це хороший варіант, щоб зробити перший крок в цей сегмент. Сегмент розумних кілець. Показую комплектацію. В коробці в нас кільце, інструкція, бездротова зарядна база, плюс USB кабель Type-C Type-C. Також маємо аксесуар, який дозволяє чітко поміряти розмір свого пальця, плюс захист силіконовий на кільце, який, наприклад, може знадобитися вам, якщо ви будете з ним десь працювати чи тренуватися в спортзалі, щоб при стиканні з іншим металом корпус не пошкодився. Бо безпосередньо кільце R12 запаковано в корпус з нержавіючої сталі. А всередині епоксидна смола, якою залита сама плата та акумулятор. Вага цього кільця десь 3,3 грами. Дуже мало і дуже комфортно. Якщо порівнювати з найпростішим смарт-годинником, то це десь 50 грам та 3,3 грами. Суттєва різниця. Всередині чип Realtek RTL 8762 ESF. З'єднання відбувається через Bluetooth версії 2.5. Щодо водозахисту, він присутній IP68 та 1 атмосфера. На AliExpress чомусь вказано 5 атмосфер, але на офіційному сайті 1 атмосфера. Тобто довго купатися в цьому кільці не варто. А от помити руки, сполоснути посуд, попасти під дощ – це для нього не проблема. Так само, як і ваші пітніючі руки, наприклад. В корпус вбудовано сенсорний екран. Така собі невеличка сенсорна панель, яка дозволяє переглядати час, кроки, пульс, рівень заряду. Перемикання між режимами відбувається одним дотиком. Відмічу, що якщо кільце одягнуто екраном донизу, то можливі випадкові натискання, а це зменшує заряд батареї. Тому варто його носити або дисплеєм доверху, а дисплей тут чорненький, мій варіант кільця сріблястий, але є ще чорні та золотисті. Плюс є різні розміри від 7 до 13, Різниця між ними і в розмірі, і в об'ємі батареї, про що скажу пізніше. Тож, аби зекономити заряд, носіть екраном доверху. По корпусу сказав основні елементи. У мене на огляді кільце в 13 розмірі, в максимальному, бо в мене не такі вже й тоненькі пальці. Але маєте зважити, що для ще більшої руки більшого розміру не існує. Тож має обмеження це кільце для людей, які мають дуже величезні руки. Що по сенсорам? Присутній акселерометр та датчик руху, а також датчик для вимірювання пульсу та показників здоров'я. R12 вміє міряти пульс, рівень кисню в крові, сон та активність у вигляді кроків, рахує відстань на їх основі, витрачені калорії і все це красиво візуально презентує на додатку Q-Ring. Що по заміру кроків? Зараз покажу, наскільки вони правдиві. На даний момент на самому кільці ми бачимо 2528 кроків. Так, на годиннику Haylou Solar Ultra. Так, у нас є бігова доріжка.
3, 2, 1, go.
Ми будемо ходити на ній, і воно буде рахувати нам кроки. Плюс у нас є доріжка, по якій ми будемо ходити. Її додаток Kingsmith C2. Так, ми також її запустимо. Воно запуститься, я вам потім покажу. Ось сама доріжка, якщо що, вона ще не стартувала. Так. Тож, давайте рухатись. Так, через 1000 кроків покажу результат. Так, перший замір. Зроблено 995 кроків. Це по даним від доріжки. Повертаємось. Так, показую, скільки кроків тепер у нас на кільці. Так, кільце, бачите? 3 189. А мало б бути зовсім інша цифра. Добре. Подивимося, що у нас на годиннику. А на годиннику у нас 864 кроки. І це на 100 кроків десь менше, ніж на годиннику. Ой, на кільці. Для вас пройшла секунда, для мене більше години. Зупиняємо доріжку.
Так, вона нам нарахувала 315 калорій спалених та 9000 кроків. Так, на кільці у нас 7287 кроків. Це на 1700 менше, ніж на доріжці. Угу. Як ви бачите, доріжка, софт доріжки нічого не порахував. Ну що ж, так буває. Поправочка, приношу вибачення софту. Якщо потім я перейшов на головну сторінку в розділ з тренуваннями і побачив, що пройшов все правильну відстань, ну, по часу. Максимальний пульс був 128, середній 116. Чесно, я й не сподівався на дуже точні результати, бо моя ціль була використовувати це кільце для аналізу свого сну. Цим даним я також би не вірив на 100%, але довіряю десь відсотків на 80%, бо спати в смарт-годиннику мені незручно, а хотілося б більше дізнатися про свій сон, тому то я і купив собі смарт-кільце. І тепер можу дивитися, що у мене з легким сном, це коли тіло розслабляється і пульс сповільнюється, і цей сон має охоплювати від 40 до 60% усієї ночі. Що в мене з глибоким сном? Це найважливіша фаза для відновлення тіла. М'язи та мозок в ньому відпочивають максимально. Зазвичай це 15-25% часу від цього сну. Ну і також дещо знаю вже про свій швидкий сон. Це фаза активної роботи мозку, сновидіння, переробка інформації, пам'ять. Нормально, коли швидкий сон займає 20-25% часу. Хоча іноді посеред сну з'являлися фази, коли я нібито прокидався і в мене була якась фізична активність, хоча насправді її не було. Але в деякі ночі така інформація не з'являлась. Тобто, мабуть, я дуже сильно вертів своєю рукою, чи дуже якось швидко рухався у вісні, і годинник думав, що я прокидався. Тож, як на мене, COLMi R12 – це дуже хороший інструмент пізнати більше про свій сон. Бо наче й так розумієш, що треба покращувати, щоб краще спати. Але коли маєш реальні цифри, то вже розумієш, в якому напрямку треба рухатися далі і більш конкретно. Бо, як ви знаєте, дорослим треба спати десь по 7-9 годин. Менше 6 годин – це вже призводить до стресу та недосипання. Також треба дивитися на пропорції. Легкий сон має займати приблизно 50% часу, глибокий 15-25%, швидкий сон ще 20-25% часу. Несильні відхилення – це нормально, але якщо перекос дуже великий, це свідчить про те, що у вас є стрес, втома або неправильний режим дня, не в той час ви засинаєте, плюс є інші нюанси, такі як переривання сну. Головне, щоб ви зрозуміли, що смарт-кільце – це не лабораторія, яка може Детально відслідкувати ваш сон. Це просто такий показник напрямку, в якому треба рухатись. Бо смарт-кільце орієнтується по рухах, пульсу і варіабельності серцебиття. Тому навіть якщо ви й дивитесь результати за одну ніч, вони нічого не показують. Треба слідкувати за показниками протягом тижня, двох, трьох, а то й місяця. І відслідковувати тенденції не днями, а хоча б тижнями. Тоді ці результати можна сприймати більш-менш серйозно. Підведу підсумок по точності сенсора. Я б особисто вірив йому відсотків на 80, не більше. Переходжу до батареї. Вмонтований акумулятор на 15 або 18 мАч. Від чого це залежить? Від розміру кільця. В розмірах 7-9 15 мАч, в розмірах 10-13 18 мАч. І цього заряду, якщо у вас, наприклад, раз на 3 дні тренування, вистачатиме десь приблизно на ці 3 дні, ну і на 3 ночі. Але це якщо ви не виставили замір пульсу та інших показників регулярно, наприклад, кожні півгодини, бо це буде суттєво забирати заряд, і тоді вам не вистачить повного заряду навіть на цілий день активності. Щодо швидкості зарядки, то, поклавши кільце на базу, воно набирає приблизно 15% заряду за 10 хвилин. Повна зарядка займає приблизно годину. Я вже вам показав скріншоти додатку Q-Ring, коли розповідав про сон, а зараз покажу більше про цей додаток. Головний екран, як це й прийнято, збирає всю інформацію, актуальну по активності, сну та пульсу. Плюс ви можете редагувати ці картки. Відстежується активність, кроки, дистанція, калорії та час вправ. Підтримується багато спортивних режимів, в тому числі ходьба, біг, вело, плавання та інші. Можна увімкнути постійний моніторинг пульсу та рівню кисню в крові, а також рівню стресу. Але по стресу я би не орієнтувався зовсім на ці дані. Знову ж таки нагадаю, показується трекінг сну, аналіз фаз сну. А з цікавого маємо розумні функції, як то керування жестами. Можна трошки погратися з кільцем. А можна скролити музику чи відео в тому ж YouTube, просто махаючи рукою. По додатку є нюанси, бо іноді ти запускаєш тренування, воно наче й запустилося, час пішов, а потім дивишся в кінці, а нічого не сталося. Вимикаєш, розчарований, потім вмикаєш, дивишся на основний екран, а тренування таки записалося. Тобто є в цьому додатку деякі нюанси, на які треба зважати і розуміти, що він ще не до кінця допрацьований. Ще постійно це кільце на Android смартфоні намагалося створити пару з моїм смартфоном, з яким я вже і так створив пару, але кожні декілька годин воно намагалося це зробити знову і знову. Це трішки набридає. На iOS платформі такої проблеми не було.
Підводжу підсумки. COLMi R12 – це цікавий гаджет, якщо ви входите в сегмент смарт-кілець і нащупуєте, що вам тут краще придбати і чи взагалі воно вам потрібне. Я вирішив особисто, що за $29.99, лінк, де купував в описі до цього ролику, лінк там на Aliexpress і купони на знижку там також на Aliexpress. За цю ціну воно мені особисто потрібне для того, щоб я міг моніторити свій сон і, можливо, намагався якось його покращити. Плюс у мене завжди під рукою тепер годинник, якщо я не забув його зарядити. Завжди з собою крокомір. І добре ще й те, що його не треба знімати, коли ти миєш руки, вмиваєшся, миєш посуд. Тобто захист IP68 та одна атмосфера – це достатньо для комфортного повсякденного користування. Функції керування через смартфон в іграх та листання відео мені, в принципі, не потрібні, це просто як бонус. Є виробнику над чим ще попрацювати в додатку, є питання до точності крокоміру та інших сенсорів, але коштує пристрій небагато, щоб його не спробувати. Мені особисто такий гаджет зайшов. Свою думку напиши в коментарях, а якщо виникнуть питання, також напиши в коментарях, обов'язково відповім. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!